Покровительками давньогрецького театру були Мельпомена та Талія. Мельпомена була музою трагедії, а Талія – комедії. Причини виникнення театру в Давній Греції пов'язані з обрядовими святами на честь богів Деметри та Діоніса, покровителів землеробства. Культ Діоніса з'явився разом з появою нової культури – винограду. Виноградну лозу привіз Діоніс з далеких країв. Орхестри були розташовані біля підніжжя пагорба, а глядачі на його схилі. Всі театри були відкриті та вміщували до двадцяти тисяч глядачів. Театр мав три частини – орхестр, театрон, скену. В орхестрі розміщувалися хор та актори. Театрон – місце для глядачів. Скена розміщувалася за орхестром, де тримали реквізит та приходили туди для зміни маски. Розмір театру визначався діаметром орхестру і був до тридцяти метрів. Між скеною та місцями для глядачів були проходи, якими проходили глядачі перед виставою. У деяких театрах для підсилення звуку серед місць глядачів розташовували резонуючу посуду. Хор під час вистав коментував і пояснював монологи актора. Обов'язковою частиною свят була поява самого бога Діоніса у супроводі сатир, яких зображували самі звичайні люди, переодягнені в костюми, за якими вони уявляли, що ходив сам Діоніс. До бога зверталися з різними запитаннями про погоду та врожай. Діоніс відповідав. Грецькі актори для того, щоб виглядати більшими, використовували дерев'яні сандалі, підошва яких схожа на платформу, кутури, робили високі зачіски, перуки та носили світлий одяг, хітони. Всі ролі, як чоловічі, так і жіночі, виконували чоловіки та юнаки. Вони грали у масках, які відображали одне почуття – біль, страх тощо. За одну виставу актор міг змінити до двадцяти жіночих масок, яких було більше, тому що жінка вважалася більш емоційною. Театр в античну добу відігравав велику роль у державі та суспільстві, тому що театр виконував важливу виховну роль. У дні театральних вистав всі робітники звільнялися від роботи. Заробітна плата при цьому їм виплачувалась. Держава виплачувала кошти на квитки. Цей день захищав від арешту.